Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Добрий день. 10-й тур, перший матч у новому році на домашньому майданчику. Як підсумуєте сьогоднішню гру команди?
Добрий день. Ну, на жаль, сьогодні ми поступаємось, чим і вітаємо команду «Аврору». Пропустили небезпечні контратаки, хоча цього і найбільше очікували від цього суперника, де вони найбільш небезпечні своїми контратаками, стандартами. Але десь, напевно, втрата концентрації і брак досвіду саме в таких матчах з таким майстерним суперником далася взнаки. Ну і також при грі з підключенням воротаря ми допустилися тих помилок, яких не мали би допускатися, які розбирали, але приймаємо цей результат, приймаємо те, що відбулося зараз, і розуміємо, що нам ще слід багато зробити роботи для того, щоб і витягувати такі матчі, бо, як ви бачили, ми і в першому таймі могли створити 3-2, і в другому таймі було дві штанги, якщо не помиляюся, якщо так зразу по гарячих слідах, де ми могли повернутися в гру, але станом на зараз приймаємо цей результат, і нам потрібно ще багато докласти зусиль для того, щоб витягувати такі матчі. Ну і плюс на старті матчу вкотре не пропускати і потім наздоганяти.
Наскільки важлива ця гра для подальшого зростання команди та для досвіду?
Ну, будь-яка гра на даний момент для нашої команди, цей дух екстраліги є надзвичайно важливий, а тим більше проти такого суперника, де є гравці, які нещодавно здобули бронзу з нашою збірною, тому це колосальний досвід для нашої цілої команди. Я навіть би не сказав тільки для гравців, а для нашої цілої команди. І я впевнений, що в майбутньому на основі цього досвіду ми станемо кращими і сильнішими.
Попереду на команду чекає крайній матч першого кола. Це виїзний матч до Хмельницька. Як буде тривати підготовка команди до даного поєдинку?
Найперше нам важливо проаналізувати те, що сьогодні відбулося, бо команда «Сокіл» – хороший суперник, яка вже роками грає одним і тим самим складом, тобто у них є хороша зіграність, є підключення воротарів, так само, на чому ми і сьогодні поплатилися. Тому найперше нам потрібно це врахувати, як пресингувати суперника, щоб не допускатися ось таких помилок, тому що там також команда і майстерна, і швидкісна, і атлетична. Тому важливо нам проаналізувати наші дії і з повною серйозністю готуватися. Їдемо в Хмельницький.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.